Так, всім привіт. Телевізор Hisense, не знаю, як правильно він читається, моделька його. Е, телевізор відносно новий, не знаю, йому рік чи два. Вже почав його розбирати. Якщо от він зараз кнопочка світиться з червоним. Якщо натиснути «Включити», він починає отак моргати. Не знаю, там десять чи одинадцять разів, я не думаю, чи то помилка чи ні. Він отак моргає, моргає, моргає і перестає. І все, телевізор не включається, нічого на екрані не з'являється, тобто темний екран, помигав собі та й пройшло. Був у мене в ремонті телевізор п'ятдесят п'ять дюймів, здається, Hisense цей. І от в них є особливість, що він не запускається, якщо не працює підсвітка. Тобто підсвітка не запустилася, не запустився весь, е, ну, навіть телевізор не запускається. Ну, якось воно так. Так, от вивід на підсвітку. Е, стаю щупами. Поріг поставив шістсот вольт. От видно, як розряджається конденсатор. Але сама підсвітка тут навіть не блимнуло зображення. Зараз я включаю ще раз його. Подивимося, що відбувається з телевізором. От, піднялася напруга і відразу падає. Тинь-тинь. Ні, вона чуть-чуть тримається і починає падати. Підсвітки нічого тут, ну, не знаю, отворах на екрані нічого не видно, щоб щось засвітилося чи блимнуло. Я думаю, що, скоріше за все, що тут підсвітка. Хоча, наскільки я розумію, по словах клієнта, рік телевізором користується. Хоча дата там двадцять другий стоїть рік. Можливо, він переплутав, можливо, вони два роки ним користуються. Ну, дуже малий проміжок часу, і, і вже підсвітка не працює. В чому мінус телевізора? Е, безрамочний, матриця приклеєна. От телевізор перевернув, матриця, як бачимо, приклеєна. Рамочки немає. Тобто знімати це і її відклеювати, дивитися до підсвітки. Ну, я думаю, що це підсвітка. Варіантів у мене нема. Підкинути ззовні якусь підсвітку можна попробувати. Наш телевізор безрамочний. Е, познімав пластмаси, матриця зараз тримається в цих пластмасових тримачах. Перевертаю і буду відклеювати матрицю. Це наша матриця, вона приклеєна по периметру. Буду Пластмаскою можете вирізати, з чого вам підходить, більш-менш в міру жорсткий, не дуже жорсткий. І помаленьку попробувати, ну, сам скотч підрізати. Видно навіть краєчок тут скотчу. От він. І отак проводимо по периметру. Акуратно, не поспішаючи. Освітлення не дуже. Зараз ще й світла, мабуть, не стане. Їдемо так по периметру і потім знімаємо матрицю. Тепер припідняв шліфи, клеїмо скотч, знімаємо матрицю. Матриця лежить збоку. Не знаю, хто як там знімає матриці. Мені зручно приклеїв два скотчі, сорок три дюйми. Хтось там припідносить пальцями, хто як хоче. Приспособи є для зняття матриць. Мені отак добре. От сама рамочка, скотч. Скотч половина залишилась на рамочці, половина на матриці. Матрицю перевертати і акуратно пальцями шкребти. Ну, тобто скотч є тільки по цій частині, а тут де шліфи, скотчу немає. Зняв цю білу плівочку, приклеєну на скотч. Треба гріти феном, щоб її відклеїти. Скотч досить <laughs> добре тримає. Китайці скотчу не жаліють в цих Hisense. Самі планки приклеєні. Типу теплопровідний клей мав би бути, ну це якийсь ніби герметик. Ну що, дві лінійки світяться, третя не світиться. Один світлодіодик вже є згорений. Не знаю, клієнт сказав, що рік телевізору, можливо, йому два, мені здається, не знаю точно, але досить швиденько. Перестав він працювати. Ну, а через через підсвітку Hisense ці телевізори взагалі не запускаються. Значить, сама підсвітка, модель така от. Тут є три планочки. Їх потрібно замінити і драйвер зменшити струм, і далі телевізор буде нормально працювати. Приклеїти, само собою, назад матрицю, потрібно віддерти залишки скотчу отут і залишки скотчу на самій матриці. Там акуратненько все це треба від, віддерти. Так, підсвітки немає в Україні. В Китаї в одного тільки продавця знайшов от таку модель, таке от маркування. Ну, відповідно, буде, буде заміна світлодіодів, лінзи зняв. Е, світлодіоди три вольти, одноватні, от такі от китайські. Вони в мене є. три вата, три вольта тридцять тридцять.
І цей. Перепаяю їх тут шість штук на планці, шість на три, вісімнадцять штук. Зараз їх випаюю на цьому столику. Також китайському досить зручно випаювати на ньому. Є більше, мені оцей маленький підходить. І буду назад потім запаювати на цю напаяльну пасту, лінзи приклеювати. Та й. Так, лінзи я приклеїв назад. Всі лінзи по місцях. Тепер буду назад клеїти самі, самі планки з підсвіткою. Вони були приклеєні на, от, не знаю, чи це герметик, чи це теплопровідний клей. Похоже на якийсь звичайний силікон. Тут є крапочки, навіть позначено, куди його наносити. Клею зараз планочки. По матриці. От скотч я вже почав віддирати, просто грію феном звичайним для волосся і отак пальцем по чуть-чуть скочую, скочую цей двосторонній скотч. Він не є суцільний, він, ну, тобто це спінений е, цей скотч і має по двох сторонах клей. Тоненьку якусь стрічечку, ти його так суцільним цим не здереш, і так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, <laughs> і дуже довго і нудно його потрібно. Ну, мені найкраще пальцем виходить оце його легенько віддирати. Пробував іншими методами не дуже. І те саме потрібно, ну, на самому кориті з світлодіодами також. От скотч на самому кориті. Його тут, ну, не так акуратно, його не так придивляєшся, також гріти і помалу його віддирати, тому що він, ну, він дереться, він не тягнеться суцільним шаром. Так, матрицю ще не приклеїв, ще воно отак на весу, хочу подивитися, що тут робиться. Підсвітка з'явилася, телевізор запустився, тобто тут так само телевізор, ну, не працює підсвітка, не вмикається сам е, якби телевізор. Ну, є в них така особливість в тих Hisense цілих. Зараз будемо складати його. Треба наносити скотч і приклеювати матрицю. Я поки що не приклеював, просто зверху поклав, подивитися, що тут у нас буде робитися. Так, китайський скотч. три міліметри шириною, нуль вісімдесят шість товщиною, це спінений скотч. Проклеїв його акуратно по периметру. Перед тим, як клеїти матрицю, ну, я раніше дивився відео сам, ну, як люди роблять, от кутики задираємо скотч і лишаємо такі кутики. Потім кладемо матрицю, відцентровуємо все правильно. І тоді так кожен скотч здираємо, ну, щоб воно було так важко, коли на весь скотч так ідеально покласти матрицю, вона приклеїться криво і буде, буде негарно.
Так, я вже приклеїв матрицю на телевізорі, зараз він перевернутий. Драйвер я доробив, ну, струм зменшив, ще до того, як приклеїв матрицю. Ну, подивився, чи там нема засвітів і так далі. Підсвітка тут на О Б тридцять три сімдесят п'ять. Наша мікросхемка, транзистор. Е, зменшити струм, то тут було резистори ще три і шість Ома і один, два по одному Ому. Я три і шість один Ом випаяв, а запаяв один, півтора Ома. один і п'ять, тут три і шість Ома, струм став майже двісті міліампер. Е, до того то був, там, не знаю, триста... Коли я випаяв один резистор, то був триста п'ятдесят, триста сімдесят, здається, міліампер. Ну, за, за, за великий струм. Тобто О Б тридцять три сімдесят п'ять. Підсвітка на місці, все на місці, все добре, помаленьку зараз складаю його назад до кубки. Включу, хай в мене працює. Такий от ремонт. Не знаю, не подобаються мені оці клеєні матриці. Трохи марудна робота з ними, ну але що маємо, то маємо. <laughs>